Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Є знижки представляють. Знижки на Уролесан. 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Отже, усім привіт, це життя відомих людей. Народна артистка України Світлана Білоножко в ексклюзивному коментарі для ЖВЛ розповіла, як справляється із втратою чоловіка. Каже, тепер має хобі. Вперше за тривалий час висадила кущі помідорів та огірків. Давайте послухаємо.
Я вирішила посадити в цьому році огірочки й помідорчики. Зателефонувала одній жіночці, каже, ви мені можете привезти? Вона каже, з задоволенням, Свята. Привезли мені небагацько, по 20 кущиків. Я за ними так дивлюся. Я не знаю чому, але в мене так воно гарно все росте. Я займаюсь поливом, збираю бур'ян. Я весь час в русі. Я не сижу, бо якщо я сяду, мені це важко. Буду сумувати, плакати.
Нагадаю, чоловік Світлани Віталій Білоножко помер півроку тому. В лікарні в нього неочікувано зупинилося серце. Відтоді пані Світлана, каже, старається не зупинятися ані на день. І вдома, і на концертах старається багато працювати, аби все ж таки роботи було побільше. Таким чином вона відволікається. Артистка має багато виступів для військових. За її словами, це нині особливий досвід.
Вони інколи сидять такі стомлені, але під кінець концерту вони кажуть, Боже, ми й забули, що ми взагалі і стомлені були, і нам не знали взагалі, як це. В них такі якісь чесні очі. І вони як цілий світ. В них все побачиш, і страждання, і якесь кохання, і любов. Вони радіють життю. Тому що, коли є життя, то треба радіти йому. Воно так швидко все минає, себе жаліти тут не можна.
Підписуюсь під кожним словом, неодноразово з пані Світланою перетиналися на цих концертах. Ну і я нагадаю, що пані Світлана із родиною Білоножків наразі готують великий концерт в пам'ять про Віталія Білоножка. Співатимуть колеги, друзі, рідні артиста. Подія запланована на 19 жовтня в Палаці мистецтв Україна.
Український актор, зірка фільму «Скажене весілля» і серіалу «Скажені сусіди» Арам Арзуманян має судимість. Такою неочікуваною відвертістю він поділився на ютуб-шоу «Слава плюс». Актор згадав, мало не сів до в'язниці через бійку. Давайте послухаємо.
Таксі не поділили в Мелітополі, ми троє хлопців, їх троє було. Вони їхали якраз в тому напрямку, і ми просто запропонували: давайте ми заплатимо за таксі, ну трохи тісно буде, ну всі ж пацани, куди вам треба, а ми далі поїдемо на таксі. І нам просто відповіли: з такими, як ви, ми нікуди не поїдемо. Почався у нас конфлікт, бійка.
Це якраз емоційність.
Через, власне, цей конфлікт Арам відбув дворічний умовний термін покарання. Сьогодні ж Арзуманян зразковий сім'янин із коханою Христиною. Він у шлюбі вже понад 13 років. Каже, були, звісно, і важкі періоди. З 2013 до 2015 років у пари не виходило стати батьками. Тричі спроби завершилися тим, що плід завмирав.
Самому дуже боляче, просто не знаходиш місця. Вона ніколи не бачила, щоб я по цій ситуації, по цих ситуаціях плакав. Біля неї я був максимально сильний. От максимально я підтримував, я казав, що все, ми знайдемо вихід, все буде добре, головне твоє здоров'я. Я шукав відповіді тоді скрізь, бо лікарі нічого не знають, що робити, аналізи ніхто не знає, що робити, досвідчені супердорослі не знають, що робити. Я навіть до цих колдунів їздив.
На щастя, все це в минулому. Наразі пара виховує двох дітей – доньку Анаїт і сина Тиграна. Дружина українського боксера Олександра Усика Катерина вперше показала їхню молодшу донечку. У своїх соцмережах вона опублікувала кілька світлин. Відомо, що дитину звати Марійка, їй вже 5 місяців. Світлини з донечкою Катерина підписувати не стала, лише залишила смайлики у вигляді сердечок. Тим часом шанувальники закидали їх компліментами. Зазначимо, Олександр Усик та його дружина Катерина виховують 4 дітей – синів Кирила та Михайла і доньок Єлизавету та Марію. Після тривалої паузи співачка Євгенія Власова з'явилася на обкладинці популярного журналу та розповіла, яким було її життя, коли вона відпочивала від сцени. Цитую: «В якийсь момент я відчула, що вихід на сцену вже мене не запалює так, як раніше, і що мені більше це не цікаво. Я дозволила собі паузу і в ній почала по-іншому дивитися на звучання, на те, що таке голос у тілі людини.
Можливо, сцена для обраних, для професіоналів, але спів не для обраних. Співати повинен і може кожен. За словами Євгенії, тоді ж вона поринула у вивчення творчості та її ролі в житті людини. Ну а за деякий час відкрила і власний вокальний курс, викладає спів та йога-спів. Свою ж присутність у шоу-бізнесі, таки і, власне, і відсутність у ньому вона називає гарним досвідом. Та, схоже, відмовлятися від шоу-бізнесу цілком і повністю вона не планує, адже місяць тому Євгенія випустила новий кліп та повернулася на сцену. Ну і тим часом з'явилися нові деталі арешту поп-зірки Джастіна Тімберлейка. Буквально вчора вам про це розповідали. Маємо нові подробиці. 43-річного співака заарештували у вівторок через те, що артист порушив одразу кілька правил дорожнього руху. А все тому, що їхав за кермом дуже п'яним, кажуть у поліції. Це відбулося після нічної вечірки з друзями. Як пише Daily Mail, поліцейський, який заарештував Джастіна, тут цитата, був такий молодий, що навіть не знав, хто такий Джастін Тімберлейк. Ну і це, звісно, образило самого Тімберлейка, натомість поліцейський спілкувався з ним як зі звичайною людиною. Також повідомляється, що Тімберлейк ледь стояв на ногах і відмовлявся проходити алкотест. А артист провів у відділку всю ніч, і тільки ввечері наступного дня йому висунули звинувачення. Сам Тімберлейк свою провину заперечує, хоча й зізнався, що алкоголь трошечки випивав. Тим часом в мережі з'явилися десятки тематичних мемів. Шанувальники жартували про розмір келиха, який став причиною арешту, жартували з приводу реакції дружини і, звісно, з приводу проваленого алкотесту. Наразі Джастіну на рік заборонили сідати за кермо і також призначили суд на 26 липня. Але досі невідомо, яким чином це вплине на його найближчі концерти: два в Чикаго, два в Нью-Йорку. Ось такі новини на сьогодні. Русланчику, я сподіваюся, у тебе немає там ніяких прихованих судимостей, чого ми не знаємо.
<laughs> Могли бути. До речі, могли бути. Я пам'ятаю вибори в 99-му році, вибори президента. Моя справа була в Терновському, Вільногорському і Дніпропетровському районах.
Ти що, там гречку роздавав чи що?
Ні, я був в опозиційній політичній силі, тоді флаєри роздавав. Такий режим був фактично. Отож, згадав моє минуле.
Ну добре, гречку збирав тоді.
Дякуємо тобі. Ой, не кажи.
От бачиш, так тебе довело до звання найкулінарнішого ведучого країни, так? <laughs> То все воно пов'язано.
Дякуємо, Тимур. Це точно.
Так, дякую тобі і дякую всім вам, пані та панове. Гарного вам дня. Ми вже готуємо для вас свіжий випуск, який завтра буде в сніданку з 1+1. Життя відомих людей не спить ніколи, готує для вас все найцікавіше. Гарного дня, до завтра.